Була колись у мене баба Корубчиха. Мені і досі її руки світять. Була баба Корубчиха темна, неграмотна. Мені і досі її руки світять. Пекла баба Корубчиха пироги з калиною. Мені і досі світ без неї темний. Хто був голодний, приходив до Корубчихи, вона кожного вузликом наділяла. Хто був холодний, грівся у Корубчихи і виносив од неї вузлик у пазусі. Хто був безсовісний, той лишався безсовісним, а вона кожного вузликом наділяла. Як насняться мені сни чорнющі, прийде Корубчиха, розв'яже вузлик. Як насняться мені сни солодкі з калиною, прийде Корубчиха, зав'яже їх у вузлик. Дуже журиться баба Корубчиха в могилі, руки їй склали, не може зав'язати вузлика. Я не вірю у скатерки самобранки. Вірю у вузлики баби Корубчихи. Сам їх бачив, сам їх розв'язував і зав'язав їх навіки у пам'яті. А Корубчиха білою хустиною запиналася, вузлика під шию ніколи не зав'язувала, а ховала її у позиченій хустці, бо свої вона у вузлики пов'язала.